Добрий день, дорогі підписники та гості мого каналу. Я продовжую робити огляд на книги з моєї бібліотеки. Сьогодні я розповім про книгу генерал-майора Разіна «Історія військового мистецтва». Отже, розпочнімо наш огляд. Ось сама ця книга так виглядає. Декілька в неї було видань. В мене видання 1961 року. На жаль, з трьох томів в мене тільки третій. Ось сама ця книга. Ось професор, генерал-майор Разін, «Історія військового мистецтва». Це про військове мистецтво другої половини 16-го і повністю 17 століття. 1961 рік, Москва, Воєниздат. Коротенько про самого автора. Це був совєтський військовий Євген Разін. Він служив у Червоній армії з самого її заснування. Він був військовим істориком, писав праці по військовій історії. Ну, якраз ця історія військового мистецтва – це головна його праця. Він її ще до Другої світової війни написав, потім в 1940 році його репресували. І потім, чисто випадково, коли Сталін просто прочитав цю книжку, він наказав звільнити Разіна з концтабору. Потім Разін отримав звання генерала, викладав військову історію в одній із совєтських військових академій і помер на початку 60-х років. Він так і не встиг дописати цю книжку, довів тільки до кінця 17 століття. Передмова. Сама книжка доволі цікава, ну і видання взагалі чудово, тому що, по-перше, тут дуже багато карт. Ну, а особливо мені подобається в цій книжці це ілюстрації. Художник Жук-ілюстратор, такий совєтський, він багато книжок художніх ілюстрував, і він майстерно зробив ілюстрації, гравюри такі, бачите, Валенштейн. Дуже майстерно здійснені, зроблені малюнки. Самі бачите, Густав Адольф. Цілі картини навіть, я б сказав би. Зараз, наприклад. Ось, наприклад, французькі мушкетери 17 століття, бачите, як намалював художник. Тому дуже так майстерно все зроблено було. Ось. Битва при Нейзлі, 1645 рік. Теж. Зараз ще покажу декілька. Ось, наприклад, козаки. Запорожці. Оборонний бій козаків. Козача лава. Що ж стосується змісту, ну, звісно, що ця книга написана з марксистських таких позицій, проте, якщо її читати, то можна помітити, що автора цікавить в основному чисто військова сторона справи. Він зосереджується саме на військовій історії, на організації армії, на різних полководцях, біографії полководців вміщує, доволі цікаво він їх описує, різні битви теж дуже цікаво описує, детально причому. Також тут дуже хороша джерельна база.
І література, тут він не з голови все бере, а в нього доволі таки серйозна бібліографія, ну, марксизм, зрозуміло, але далі тут уже серйозні і військові історики, і політичні. Тут прекрасна бібліографія, джерела теж. Звісно, що він ж теж росіянин, цей генерал, тому спершу тут ось цілий великий, дуже великий розділ про воєнне мистецтво в Московській державі в 17 столітті. Більше 200 сторінок присвячено. І то він ж так про війни часів смути згадує, але, звісно, не про всі. Деякі війни він замовчує, дещо не згадує. Що цікаво, є цілий розділ про військове мистецтво у визвольній війні українського народу 1648-1654 років. Автор дуже цінує високо Богдана Хмельницького, його полководницький талант, описує всі великі битви козаків. До речі, дуже цікаво. Що тут ще у нас? Військове мистецтво в війні за незалежність Нідерландів. Так, тут теж детально описується. 30-літня війна. Взагалі, це мені найбільше тут сподобалося, тому що тут про 30-літню війну дуже багато написано. Всі битви розглянуті, полководці, армії, все детально описано. Потім ще громадянська війна в Англії 17 століття, теж дуже цікаво все описано. Військово-теоретична думка. Також тут Разін ще додав розділи про військове мистецтво Китаю, Індії 16-17 століть, ацтеків, інків у боротьбі з європейськими колонізаторами. Тому тут дуже цікаво. Тираж у нас не вказаний, здається. А, ні, 4200 штук усього. Тому це доволі нечаста книжка. На жаль, з трьох томів тільки третій мені попався, і то це ще, здається, в 22-му році. Ну, що можна сказати? Книга доволі цікава. Якщо відкинути марксизм, ну і трошки російського, так би мовити, шовінізму, то, в принципі, ця книга підходить для вивчення військової історії 17 століття, вона прекрасно підходить щодо 30-літньої війни. Взагалі, якщо ми відкинемо ось цю всю про Росію, відкинути, то от про війни в європейських країнах, війна за незалежність Нідерландів, 30-літня війна, громадянська війна в Англії, то ця книжка дуже чудово їх описує. Саме професіонал писав, військовий історик, його це воєнна сторона найбільше цікавить. Він виділяє тут величезну увагу арміям, організації війська, озброєнню, дуже багато тут про озброєння, про полководців, біографію, наприклад, біографія Кромвеля. Битви, кожну битву він детально описує. Битва під Престоном, 1648 рік. Тому, в принципі, почитати можна, так би мовити. А що ви, дорогі друзі, думаєте про книжки подібного роду, тобто про історію військового мистецтва, книжки з військової історії тощо? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!